Всім привіт! Сьогодні покажу, як стати на чергу для подачі документів на візу. Перше, що треба нам зробити, це зайти на офіційний сайт polandvisa.ukrainian.com і в розділ призначити дату і час подачі документів. Далі внизу вибрати третій пункт і перейти по ссылці "Призначити дату". Вибираємо округ, в якому місці будемо подавати. Вибираємо подачу документів, підтвердити. І обираємо візу. Ще раз підтвердити. Так, і у нас тут вискакує поле для заповнення. Тут вписуєте номер з квитанції. <clears throat> Цей номер вказано в чеку з банку, де ви оплачували польський збір 35 євро. Ну і далі заповняєте паспортні дані, і дату і час буде вказано. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал "Файне місто". Буде ще багато роликів.